Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію на тему «Моя родина». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, фломастери, ножиці і олівець. Що ми з вами будемо робити? Ми будемо обводити долоньки всіх членів родини. Мамину долоньку, татову, дідусеву, бабусину, братиків, сестричок і свою долоньку. Спочатку обводимо свою руку на папері зеленого кольору, або можете взяти будь-який інший колір. Обводимо обережно, не поспішаючи, рівненько. Знизу з'єднуємо частинки долоньки. Потім беремо листочок іншого кольору і обводимо вже мамину руку. Також обережно, рівненько, щоб долонька вийшла у нас красива. Також з'єднуємо знизу частинки долоньки. Потім беремо ще один колір і обводимо вже татову руку. Також не поспішаємо, обережно, гарненько, щоб у нас вийшла гарна аплікація. Можна також вирізати долоньки інших членів родини. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Вирізаємо обережно по контуру кожну долоньку. Можете попросити допомоги у своїх батьків. Все, я вирізала всі долоньки, і тепер треба зробити так, щоб татова долонька була схожа на тата, мамина на маму і дитяча на дитину. Для цього ми малюємо оченятка. Малюємо овал чорним фломастером і маленький овал зафарбовуємо. Знову малюємо великий овал і всередині маленький овал і зафарбовуємо його. Так само тепер у мами робимо оченятка. Великий овал, всередині маленький і зафарбовуємо. І ще один великий овал, всередині маленький і зафарбовуємо. І у дитинки великий овал, маленький, зафарбували, великий овал, маленький і зафарбували. Тепер намалюємо всім посмішки. От таку лінію малюємо у дитинки, у мами і у тата.
Давайте зараз прикрасимо членів нашої родини. Для мами я малюю капелюшок. Для тата я намалюю бантик, метелик. Для сина, якщо ти хлопчик, ти малюєш кепочку. Або якщо ти робиш братика, також малюєш кепочку. І для дівчинки бантики малюємо. За бажанням ще можна наші вироби прикрасити на свій смак і вирізаємо всі деталі. Ось так я оформила наші вироби. Тепер прикрашаємо їх, приклеїмо. Мамі приклеїмо капелюшок. Татові приклеїмо метелик. Дівчинці приклеїмо бантики, а хлопчику приклеїмо капелюшок, кепочку. Ось так. Отака родина гарна у нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!